Оглядовий майданчик якийсь, площадка для кіно. Для проживання незручна, дивна конструкція.
Ну, що проживати тут справді щось не вистачає, да, Олег? От щось трошки не вистачає.
Як мінімум стін.
Як для проживання, да, ще не тягне, але зовсім скоро воно буде таким, що тут можна буде жити. Ця площадка — це є монолітна плита під 4 таунхауси. Два з них будуть на 66 квадратів, два з них будуть на 76 квадратів. Воно виглядає просторо, вже виведені каналізаційні ці
Стояки.
стояки. Ось, в принципі.
Як хазяїн руку в боку взяв. Оце от ті тауни, що там вже будуються, оце точно такі ще будуть ось тут.
Угу.
Бачите, стіни вже перестінки. З червоної цегли, такі сильні-сильні. А отой кран подає там розчин всякий. І це воно так все по черзі йде. І до цього.
Так ось вже там начали, дивись.
А, і вже почали. І до цього знімального майданчика також вже дійшли.
Да.
І ось першу стіну сьогодні, я так розумію, вже розпочали. Тому, якщо ви хочете,
Поки що воно пригодилось тільки для того, щоб зняти тут це відео.
да, знімальний майданчик.
Да.
Тауни, Артур, ще раз квадратура.
66 квадратів таунхауси внутрішні, це будуть ось тут. До речі, Олег якраз стоїть на лінії, правильно?
По межі. Да.
На лінії таунхауса, який 76 квадратів на три кімнати. Тут будуть йти вже на дві кімнати. Ось тут 76.
Тут на твій.
Воно, знаєш, от як тобі здається, Олег? Воно так здається невеличка така територія, да? Ну, буквально от рукою подав і за угли пощупав його, правильно?
Якщо саме оцей кутовий,
Це, ну, в общем, да, в загальному.
скажу чесно, величко.
А мені здається, невеличке. От воно здається, бачиш, таке невеличке.
Величко.
І все одно, в принципі, а потім десь, а потім як будуєш три кімнати, воно вже здається, о, як прикольно, вже аж три кімнати, кухня, це все.
Величко. Ну, ну.
А так, мені здається, невелике. Ну, якщо тобі велике, то
Але взагалі, так. Да.